Вітаю вас, мої любі сонечки! Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні весь світ в очікуванні, що буде під час переговорів президента України та президента Америки. Зразу вам скажу, не хвилюйтеся, все буде <laughs> навіть краще, кіця пригнула, навіть краще, ніж ми переживаємо, тому що не так прямо аж на всі сто відсотків світло і прекрасно, але в перевазі світла. Що це означає? Це означає, що все одно будуть наші рішення від нашої країни, вони будуть більше в плюсі, ці рішення. І все буде добре, мої любі сонечки. Буде ще одна зустріч, я бачу, вона буде більш легка і ще більше буде правди та істини на нашому боці, мої любі сонечки. Пам'ятаємо, що ми з Богом, це саме головне. Темрява завжди хоче так діяти, знаєте, виснажувати нас. І особливо, коли їй дуже погано, цій темряві, коли вона майже, майже обезсилена, вона створює вигляд, що вона дуже сильна, і щоб нас налякати, це такі, знаєте, останні іспити для нас, мої любі сонечки. Але ми з вами вже стільки всього пройшли. Нам немає чого боятися, нам не потрібно перед темрявою, скажімо так, схиляти наші голови, тому що ми з вами є світло. Пам'ятаємо, що ми вже виграли, Україна є світло, це саме головне. Україна є, ми є з вами, і так і буде. Тому все, що зараз розігрується, це такий спектакль старих енергій, мої любі сонечки. Не звертайте на це увагу, а й раджу навпаки молитися. Молитися постійно за Україну. Ми робимо це постійно в дев'ятій ранку з вами також, з моїми учнями. Є відео на цю тему, як це робити, можете знайти на моїх каналах. І, звісно, я сьогодні молилася за делегацію, за президента. І молюсь я наступним чином, і вам також раджу. Отець Небесний, Божественний, віддаюсь, віддаюсь Тобі, віддаюсь Твоєму світлу. Я віддаю Твою вищу божественну волю і світло всю Україну, всіх українців, які приймають Тебе. Я віддаю в світло Твоє, в божественне президента України, в божественний захист. Хай всі його рішення будуть тільки в Твоїй вищій божественній волі на благо Україні. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Та всьому світу. Хай буде так, хай буде так, хай буде так. Люблю вас, мої любі сонечки. Пам'ятайте, що Україна вже перемогла. Це тільки спектакль.